Ну що ж, друзі, ми повертаємося. І останній поєдинок андеркарду, протистояння у вазі до 76 кілограмів між Станіславом Скороходом та Костянтином Рибаковим.
Боксер із міста Славутич Stanyslav Skorokhod!
Співголовна подія цього шоу від Sparta Boxing Promotion, про яку варто, звичайно, сказати, це повернення в ринг після майже дворічної перерви екс-претендента на пояс WBO International у першій середній вазі Станіслава Скорохода. Боксер зі Славутича став відомий широкому колу вболівальників завдяки виступам у Канаді. Проте востаннє він боксував аж у грудні 21-го року. Тоді у Києві він достатньо неочікувано достроково програв білорусу Віктору Мурашкіну. Ну і суперником сьогодні Скорохода по шестираундовому рейтинговому поєдинку буде його співвітчизник Костянтин Рибаков. Дуже серйозний іспит сьогодні у Кості. Ну і, звичайно, ми вже з нетерпінням чекаємо на це протистояння. Ну а в мейн-івенті зустрінуться Сергій Радченко та Дмитро Сергута.
Володимир Дячук, Ігор Каленченко, Рахім Мінгалієв, рефері поєдинку Вадим Лавренець, супервайзер Олег Кудеров. У синьому куті боксер із міста Одеси. На професійному ринзі провів три поєдинки. Йому 20 років. Костянтин Рибаков. Праворуч від мене у червоному куті боксер із міста Славутич. Йому 34 роки. На професійному ринзі провів 23 поєдинки, здобув 20 перемог. Stanyslav Skorokhod!
Отож, друзі, останні приготування до цього протистояння, настанови від рефері. Ну і ми чекаємо на початок цього поєдинку. Ще раз відзначу, 6 раундів по 3 хвилини. Stanyslav Skorokhod проти Костянтина Рибакова. Рибаков у синіх шортах, Скороход у чорних. Ну і зараз подивимося, у якій же формі перебуває Скороход. Так ми бачимо зовні у гарній фізичній формі. Нагадаю, що це протистояння відбувається в рамках другої середньої ваги. Це супер мідлвейт, вага до 76 кілограмів. Ну, одразу ж займає Скороход центр рингу, намагається так з дистанції попрацювати, намацати корпус опонента. Ну і взагалі дізнатися, що з себе представляє Костянтин Рибаков. Костя у своїй професійній кар'єрі провів 3 поєдинки. Це четвертий, 3 поразки. Поразки від Віталія Боровика, Олександра Узуна та Всеволода Сліпченка. Усі свої поєдинки він провів на території України, боксуючи на івентах в Житомирі, Києві та Черкасах. Ну, що стосується Скорохода, ось ця прикра поразка в четвертому раунді від білоруса Віктора Мурашкіна, яка відбулася у грудні 2021 року. Звичайно, дещо змінила плани Скорохода. До цього він, звичайно ж, і перемагав Владислава Танцюру, якого сьогодні ми бачили вже в ринзі, Ентоні Ленка, Хосе Луїза Зунігу, Нодара Робекідзе, Фернандо Сілву, Георгій Джинтарадзе і багато-багато інших боксерів. Але і, звичайно ж, відзначу і поразки Скорохода. В нього їх 3. Ну і сьогодні, звичайно ж, хоче Скороход перекрити ось цю невдачу, яка відбулася з ним у 2021 році. Продовжує підтискати Скороход, намагається грамотно працювати. Зараз починає вже не встигати за своїм суперником. Костянтин Рибаков. Ось тут непогано пробив лівим хуком Скороход. Одразу ж відчув цей удар Рибаков. Ну і продовжує таке враження трошечки грати зі своїм суперником. Подивіться, як же провалює зараз грамотно Костя свого опонента. Вкладається в свій кожний удар Скороход. Одразу ж це помітно, розізлив його Рибаков.
Не так багато залишається до завершення першого раунду цього протистояння. Доволі цікава трихвилинка. Ну і це лише, друзі, початок. Ось тут же розбиває ніс своєму супернику Скороход. Зараз і катмени у куті Рибакова будуть працювати, звичайно. Пролунав гонг, завершився перший раунд. Ну і вже з нетерпінням хочеться подивитися на початок другої трихвилини. Що цікаво, друзі, Stanyslav Skorokhod боксував свого часу з Ігорем Фаніяном. Це відбулося у жовтні 2013 року, і тоді технічним нокаутом здолав свого суперника Скороход. Організатор сьогоднішнього івенту знає дуже добре один одного боксери. Ну і саме Фаніяна тоді здолав Станіслав. Програвав Джону Томпсону у 2015 році у квітні на івенті у Бетлехемі у Сполучених Штатах Америки. Боксував там Скороход. Ну і програвав також представнику Оркостану Араму Амірханяну. Тоді вечір боксу відбувся у Києві у 2018 році. Ну і, звичайно, ще раз відзначу ось ту прикру поразку від білоруса Віктора Мурашки. Продовжуємо дивитися це протистояння. Підтискає зараз Скороход, намагається другим номером працювати, але дуже важкі удари у Станіслава, дуже ось так з характером витримує їх Костянтин Рибаков, ну і намагається, звичайно, атакувати. Зараз провалює Скороход свого опонента. І ось тут на зустріч зліва, який же хук, просто шедевральне у виконанні Скорохода. Ну і пішов таке враження на добивання. Подивіться, що виробляє зараз Скороход. Але витримує всі атаки свого суперника Костянтин Рибаков. Якщо так буде продовжуватися, то, звичайно, не доживе до завершення цього поєдинку Рибаков. Поки що повністю за всіма аспектами боксу переграє Скороход свого візаві.
Ну, зараз вицілює Скороход, одразу ж бачимо, як же готує ось цю атаку. Ну і справа удар від Скорохода. І лівий хук знову точнісінько в щелепу. Все витримав зараз Рибаков. Продовжує перебувати на ногах Костя. 20 років, нагадаю, цьому одеситу. 34 Скороход. 14 років різниці. Майже прірва, майже ціле покоління. Але Рибаков прийняв цей виклик, ну і вийшов до рингу. За це вже повага до Костянтина. Зараз підтискає Скороход, намагався двічі поспіль пробити аперкотом, але не вдалося це зробити досвідченому боксеру. Ну і подивіться, зліва проковтує Скороход удар і одразу ж вибухає, лічені секунди залишаються до завершення другого раунду. Ой-ой-ой, справа вже ковтає, залишається на ногах Рибаков. Молодчинка, просто як же важко йому, але він сьогодні справжній воїн в рингу. Ну і перерва, друзі. Чекаємо вже на третій раунд цього протистояння. Ще раз відзначив, це останній поєдинок андеркарду. Це співголовна подія цього івенту імені Михайла Михайловича Зав'ялова. Тож бачимо, хто секундував Скороходу, Володимир Богатиренко. Ну і, звичайно, його досвід допомагає Скороходу у цьому протистоянні. Та й сам Скороход це той хлопець, якому не потрібно нічого казати, він сам все розуміє. Ну і продовжує бомбардувати свого суперника Stanyslav Skorokhod. Там підказуємо Володимир Богатиренко, що потрібно робити зараз в рингу. Ну, зараз знову небезпечні розміни для Костянтина Рибакова. Шукає можливість Рибаков атакувати.
Ну і непоганий аперкот. В останню мить залітає від Скорохода. Але уникає для себе небезпеки Рибаков, і бачимо там губа розбита, таке враження дуже сильно у Рибакова. Продовжує Скороход підтискати. З ударами йде на свого суперника, комбінує Станіслав по корпусу, пробиваючи зараз ось цими прямими, дуже неприємними ударами. Важко вже дихає Костянтин, ну і знову небезпека для одесита. Ось тут вже коротко намагається працювати Скороход, підтискає Рибакова до канатів. Ну і знову ось витримує це бомбардування одесит. Тепер же серія від Рибакова не проходить, а ось справа залітає на зустріч від Костянтина. Молодчинка зараз знайшов шпарину у захисті, переграв і зробив ось неприємну контратаку для суперника. Але сил не так багато залишається у Костянтина Рибакова. Спокійно перебуває у центрі рингу Скороход, ми бачимо, як же провалює свого суперника Станіслав. 10 секунд до завершення цього раунду. Бачимо справа знову. Ну і все, друзі, на цьому чергова трихвилинка в нас минула. Повертається до свого кута. Зараз Костянтин Рибаков. Ну і чекаємо на четвертий раунд.
Потрібно швидко знайти запчастини для авто, заощадити час та кошти.
Важко дихає зараз Рибаков.
Додаток Parts for Cars реєструються всі магазини та розбірки. Завантажуй додаток, відправляй заявку та отримуй пропозиції від постачальників. В Parts for Cars ти не витрачаєш часу на пошуки та заощаджуєш кошти.
Ну що, друзі, відмовляється кут Костянтина Рибакова від цього поєдинку. Знімають Костю.
Адже одностороннє побиття, односторонні бокси ми зараз побачили, і не виходить на четвертий раунд Костянтин Рибаков. Ну і таким чином технічним нокаутом перемогу у цьому протистоянні здобуває Stanyslav Skorokhod. Ось таке рішення приймає секунданти Рибакова. Ну, на мою думку, правильно роблять. Адже здоров'я боксера, здоров'я спортсмена – це перш за все. Напропускав велику кількість ударів Костянтин Рибаков у цьому протистоянні за три раунди. Ну і таким чином Костянтин записує у свій рекорд четверту поразку, а Stanyslav Skorokhod здобуває впевнену перемогу після дворічної паузи, після поразки від білоруса Віктора Мурашкіна. Черговий видовищний поєдинок ми з вами подивилися, але, на превеликий жаль, ми не побачили інтригу у цьому протистоянні. Ну і зараз буде офіційне оголошення результату цього бою.
Пані та панове, технічним нокаутом у третьому раунді перемогу у цьому поєдинку здобув Стас Скороход!